Анатолій Михайленко, «Дорога пройдена двічі», розділ сьомий, частина четверта. Святого Павла вручив популярну в Ф Р Н премію Гете. Гартман за свої майбутні мемуари на премію не розраховує, однак. Вирішивши, що за писання не сяде доти, доки не побачить бодай одне з тих сіл, яке довелося знищувати, Гартман став шукати нагоди побувати в Радянському Союзі. Нагода невдовзі трапилась, не без допомоги сина, певна річ, в одній з торговельних делегацій, що збиралися відвідати Радянський Союз і, зокрема, Україну, потрібен був консультант, людина, яка розуміється на економіці. Так Август Гартман вдруге опинився в Україні. Разом з делегацією, кількома поважними підприємцями, представниками західнонімецьких фірм він побував у Києві. Цього міста Гартман не знав, але в пам'яті були гучні переможні реляції про штурм столиці радянської України, які на пробу виявилися мильною бульбашкою. Під Києвом, знав Гартман, німецькі частини загрузли всерйоз і надовго. Разом з своїми співвітчизниками у вільний від ділових зустрічей час Гартман оглядав місто, захоплювався Русанівкою і Хрещатиком, охоче плескав у долоні після кожного танцю ансамблю Вірського у Палаці культури «Україна», оглядав з круч дніпровські далі, і ніхто не міг навіть здогадуватись, які думки колобродили в його лобатій голові з коротко стриженим цупким сивим волоссям. Коли ж закордонним гостям випало їхати в кілька міст, економічний радник з радістю пригадав, що десь недалеко місто, де він лікувався після холодної купелі, а також від переляку та ганьби, а там і річка Псло, і вперте село, яке йому двічі довелося палити. І він вирішив, що його мемуари одразу набудуть необхідної тональності, коли він на перших же сторінках, як очевидець, розкаже про бур'ян, що ним заросло колишнє село. І цим недвозначно підкреслить, що більшовицька Росія була виснажена до краю, що потрібен був тільки один удар, що лише недалекоглядність гітлерівських генералів призвела до поразки, а на задньому плані проглядатиме і нинішній Август Гартман з його непохитною переконаністю. Про минуле треба говорити мовою, якою говорить Франц Йозеф Штраус. Народ, що добився таких великих економічних успіхів, як німці, має право на те, щоб не бажати й чути про Освенцім, про Освенцім і про те село. Через керівника їхньої делегації, члена уряду однієї із земель Ф Р Н, худорлявого, по-спортивному підтягнутого, з ріденьким волоссям на тім'ї, Гартман попросив місцевих товаришів подріб'язкову послугу – проїхатись для загального ознайомлення кількома селами ось цією дорогою над Пслом. Він, Гартман, розуміє, що відхилення від заздалегідь розробленого і погодженого маршруту – справа непроста, і вирішують її не тут. Але ж Гартман не просить навіть зупинятись на своєму коротенькому незапланованому маршрутові. А щодо фотографування, то й апарата не бере з собою. І взагалі він не полюбляє, не полюбляє фотографування, знімки мертві, лише пам'ять здатна зберегти. Тож, якщо будуть такі ласкаві, у місцевих товаришів не знайшлось вагомих причин відмовити цій маленькій примсі західного гостя. Тим паче, що він не просив ніде зупинятись, хоче просто проїхати через кілька сіл, якщо можна поволі, щоб міг роздивитись у віконечко. А якщо цього не можна, то що ж, хай машина змагається з вітром. О, така поїздка можлива. Danke schön, danke schön. Навіть зупинитись можна, щоб випити. А що саме можна випити? О, ви у цій маленькій невимушеній подорожі не можете обійтись без водки, холодної криничної води? Даруйте, я не зрозумів. Вода і водка так близько одне до одного. Ні-ні, зупинятись не треба. Воду з степової криниці посмакуємо іншим разом. Вас цікавить, який спогад бентежив мою пам'ять? Пам'ять заледве не кожного німця мого віку хоч краєчком зачіпає Росію. Але в даному випадку винна не моя особиста пам'ять, а давній з молодих літ приятель, якому навряд чи доведеться побувати у вашій країні. Він просив мене про цю маленьку послугу. Він буде вельми задоволений. Я дякую від імені мого приятеля. Danke schön, danke schön. Здається, повірили, якщо ці червоні взагалі здатні чомусь вірити. І ось Волга мчить асфальтом. За віконечком миготять лісосмуги, телеграфічні стовпи, далекі поля за зимою розкручуються, немов велетенська пластинка на диску. Сонце тільки зійшло. Виїхали раненько, дорога не близька, а на обід обіцяли повернутися. Його видно крізь лісосмугу, що тільки збиралась зазеленіти. Велике червоне коло біжить навипередки з Волгою. Волга по асфальтівці, червоне коло по полях, ледь торкаючись смужки горизонту, не обминаючи ні пагорбів, ні торішніх очеретів. Август Гартман сидить попереду, поруч з шофером. Молоденький супроводжуючий Володя зовсім не тямить в етикеті. Він живосилом всадовив гостя на переднє сидіння, буцім, щоб той краще бачив, і ніякі відмагання не допомогли.